Це черга перед місцевою школою номер 20. Тут видають продуктові набори від держави жителям Сумської міської територіальної громади віком 85 років, які таку допомогу ще не отримували.
Я недавно вот подошел. А я и знал, что тут много будет людей. Ну ничего, нормально.
Прийшов у 8 часов.
Ой, уже
108 номер у мене.
Тут стоїть, по-моєму, одна нищета, і про це й балакати не треба. У кого є гроші, сюди, мабуть, не прийде. Я думаю, що якщо в людей ще 100, там, думаю, ж не знаю, хватить так. Може, воно в другий день і не так людей буде багато.
Чергу містяни займали зрання. Сама ж видача пакунків стартувала о 10 ранку. Сумчани віком від 75 років, включно з тими, що народилися в 1947 році, можуть прийти за такими наборами самі, або ж за них це можуть зробити їхні родичі.
Я отримую за маму свою, якій 95 років. Вона не може прийти, вона майже не ходить, майже не бачить. Я взяла її документи і прийшла. Дякую, дали мені допомогу. Ось два пакети. Дивлюсь, тут і молоко згущене, і олійка. Ну, все, що в хазяйстві, все знадобиться. Я тут поряд живу, і мені тут зручно, я прийшла і не так уже довго і стояла.
Тільки для себе, жінка ще молода. Ще не дивилася, ну, бачу, навіть багато. Бачу, не обіжають людей.
За словами працівниці соціального захисту населення Тетяни Крамар, за півгодини роботи 62 людини отримали тут пакунки з продуктовими наборами від держави.
Плануємо видавати гуманітарну допомогу понеділок, вівторок, середа. Далі будемо дивитись по кількості людей, можливо, до кінця тижня подовжимо видачу. Можуть отримати або особисту допомогу, для цього їм потрібно підійти з оригіналом свого паспорта, ідентифікаційного коду. Якщо отримує хтось із родичів, то обов'язково потрібно мати паспорт, оригінал тієї людини, на яку будуть отримувати допомогу, ідентифікаційний код та паспорт свій особисто. Це можуть бути або родичі, або сусіди.
Загалом же в цьому навчальному закладі підготували для видачі 1000 таких наборів. Ця черга біля сумської школи номер 2. Тут також стартувала роздача таких же продуктових наборів від держави.
Рядышком живу. Багато, да. Чоловік 100 більше.
Вага таких пакунків 10-11 кілограмів.
Все было тихо, спокойно, спасибо. Крестник должен.
У цьому навчальному закладі теж підготували 1000 таких пакунків. Працюватимуть ці пункти видачі з 10 до 16 години.
З 4 ранку вже стояли в чергах в надії отримати свої продуктові набори. Почали видавати продуктові набори ми з 10-ї, і вже сьогодні ось на 12 годину майже ми видали 200 продуктових наборів.
Нині, за словами заступника міського голови Станіслава Полякова, сформовано 11 тисяч 700 наборів. Їх роздають у дев'ятьох місцях. Склад наборів може різнитися.
Зараз. Чим він відрізняється? Ну, по-перше, в ньому йде печиво отаке. Тобто йде 5 пачок печива. В наборі, який довезений, вже скомплектований наново, йде вже навпаки 9 пачок печива. Чому так? Вони відрізняються, так, різне печиво, але загальна вага даного печива і печива, яке тут, воно відповідає постанові. Тобто два різних пакунка, два різних печива, але вага його відповідає. Потім в пакеті, ну, по каві позиції незмінні. Вони що тут, що тут, кава 250 грамова, вона тут знову ж може бути різна. Є мелена, є зернова, є якась там іще. Вага найголовніше. Тобто це два різних пакунка. Тепер по ну, макаронні вироби, що тут, що тут, вони не відрізняються, везде по кілограму. Цукор, що тут, що тут, він одинаковий кілограм, але знову ж таки упаковки можуть бути різні в залежності від того, який товар. Але він кілограмовий, що так, що так, залишається такий. Манка. Оце манка. В цьому наборі у нас представлено два пакунки манки, тому що по постанові повинно бути 2 кілограма круп. Тут 2 кілограма вівсянки. Вівсянки. В наборах, які будуть, наприклад, зараз ще видаються, в деяких, отут манка, будуть набори, в яких буде взагалі крупа, наприклад, ячнева або перлова. Олія незмінна, вона як була, так і залишається в двох пакунках, літр, нічого тут не видно. Борошно. Борошно тут і тут, тобто теж незмінна по кілограму, це така те, що й залишалося. Тепер консерви, що змінюється? Є консерви, да? Тобто в цьому наборі, ну, в даному випадку тут у нас 5 банок консерв. В наборах, які були попередньо видавалися або які можуть видаватися в подальшому, консерви змінювалися. Було 500 грам, наприклад, м'ясної, і по 230 грам була кілька. Да? Було паштети, були, які була фасовка не 400 грам, а по 300 грам, і їх було там 7 банок по 300 грам. Але головне, що ми виходимо на вагу. Два звичайного молока і 3 згущеного. Тобто це в цьому пакунку, який був раніше. Оце в ньому така норма. А в цьому, тобто, ну, тут такий вийшов. А в цьому пакунку, що ми зараз довезли, тут у нас 6 пакетів, 6 пакетів з згущеного. Тобто звичайного молока тривалого зберігання немає. Є 6 пакетів вагою по 300 грам.
Від 10 травня сформовано понад 21 тисячу 300 наборів. Їх роздають пільговим категоріям сумчан. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.